Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Ростиславе, чому до сих пір влада не створила уряд національної єдності? Як сказав Петро Олексійович, що треба вже створювати уряд національного порятунку, тому що уряд національної єдності треба було створювати на початку повномасштабного вторгнення. Вам слово.
Ну, власне, уряд національної єдності чи уряд національного порятунку – це дуже важливий елемент ефективного управління країною, своїми можливостями і ефективного використання ресурсів. Тому що ключове слово чи в уряді національної єдності, чи в уряді національного порятунку – це професіоналізм і незалежність. Незалежність від п'яти-шести менеджерів Банкової, які, ну, уже очевидно, що не справляються ефективно із покладеними завданнями. Ми бачимо це і по ситуації з використанням економічних ресурсів, і по організації мобілізації, і, на жаль, по ситуації на фронті, і так само, на жаль, по ситуації в міжнародній політиці. Всі ці питання вимагають уваги професіоналів і вимагають незалежності від Банкової, незалежності від політичних впливів. Саме тому, я думаю, якраз Петро Порошенко і лідирує в цьому опитуванні, тому що, що би не казали а, заздрісники, що би не казали опоненти, але щодо його професіоналізму не виникає сумніву навіть у них. А, і саме тому така позиція, яку фіксують соціологи.
Пане Ростиславе, так само от ми зараз з Олександром Бригинцем на початку цього етерної години говорили про те, що Українська правда розробила розслідування, власне, що в команді президента розділилися думки щодо того, коли будуть вибори президентські, парламентські, можливо, парламентські на початку, щоб президентські не завалили парламентські вибори, чи має йти президент Зеленський, чи ні. Але це якось виглядає зараз доволі дивно, тому що у нас іде війна, у нас воєнний стан, і поки що жодних переговорів немає, а влада вже думає про вибори. Вам слово.
Знаєте, от уряд національної єдності, чи правильніше казати, уряд національного порятунку, потрібен ще й тому, щоб все-таки влада переймалася питаннями, які насправді є актуальні. Тому що до виборів ще дуже-дуже далеко, до виборів має закінчитись війна, а влада у нас виходить із позиції, що я так хочу, значить хай так станеться. А от їм здається, що там Трамп прийде, порядок наведе, чи ще якось без них воно все буде. Хтось з них може вірить в якийсь фарт Зеленського про те, що якось воно станеться саме собою. І вони вже замість того, щоб думати про фортифікації, про виробництво дронів, про постачання військ, вони вже думають про вибори. Це зараз найгірше, що можна робити. Власне, якщо ми хочемо, щоб Війна закінчилася якнайшвидше і перемогою України. Зараз всі зусилля мають спрямовуватися на забезпечення армії і на підтримку виробництва, українського виробництва і спільного з партнерами виробництва для того, щоб завдати Путіну важких ударів на полі бою, і роботі з партнерами для того, щоб російську економіку далі обвалювати санкціями. Оце те, чим має займатися зараз влада. Оце те, чим мають, власне, перейматися всі в оточенні Зеленського. А оці всі розмови про вибори, воно, чесно кажучи, від лукавого. Ну, а про ці групи, про які ви говорите, знаєте, програма президента, ще тоді кандидата в президента Зеленського, вона починається дуже цікавим пунктом. Я, каже, іду на один термін для того, щоб все змінити і далі поступитися місцем іншим. Ну, вже змінив, як змінив. Я думаю, що варто йому буде відкрити програму, почитати і діяти так, як обіцяв українцям.
Та, пане Ростиславе, життя до президента Зеленського в Україні, життя з президентом Зеленським, я би м'яко сказала, так інтелігентно, кардинально відрізняється, як то кажуть, велика різниця відчувається. Пане Ростиславе, от ми з Віктором Бобиренком говорили під час першої години етеру, що Андрій Портнов – фігура, проти якої Сполучені Штати Америки ввели санкції, але до сих пір Україна санкції не ввела. І про це от і журналісти, розслідувачі обурюються. Як ви оцінюєте, чому санкції Україна ще не ввела проти Портнова і як добитися цього? Вам слово?
Європейська солідарність від початку вимагає синхронізації з партнерами е, санкційних списків. І Андрій Портнов тут займає першу сходинку. Але Андрій Портнов, бачите, дуже вигідний владі. Він фактично надав свої послуги в користування в контексті такого собі реваншу антимайдану. Пам'ятаємо, з яким заповзяттям вона кинулася тоді на п'ятого президента Порошенка, генеруючи просто щодня по кілька справ. Їх там кількадесят, кажуть адвокати Порошенка, що більше сотні, які досі не закриті. Вони щось там досі мудрують, витрачають кошти платників податків, казано що, на треш. І саме тому і не хочуть позбуватися Портнова, не хочуть накладати санкції. Все думають, що він якось їм прислужиться, все чекають знов-таки виборів, що от тоді-то він щось таке і змислить, що от прямо е, позбавить їх страху перед Порошенком. Так не буде. Е, Портнов потрапив під санкції, там і залишиться. І я думаю, що рано чи пізно його справедливість таки настигне.